Я просто ржу з тебе, я не можу. Ні, я мав в тебе спитати права. Чи викладать мені, чи пить, чи їсти, чи дітей рожать, та ще з ким спать. Я все мав тебе спитати, бо ти одна знаєш. Ти ж пророк. Може, хватить уже? Так, відповідаю хейтерам. Чи взагалі я маю право викладати? Так, я маю право викладати. Мені це право дав Бог. Відповідаю хейтерам, які смердять тут в коментарях. Перше. Так, я викладаю з дві тисячі сьомого року, тобто це вже дофіга і трошки. Акторську майстерність, сценічну мову, сценічний рух, постановка концертних номерів, виступи на сцені, декламаторство, ораторське мистецтво. Далі. Я маю педагогічне звання старший викладач. Тому, котики, кому цікаво, приходьте, побачите, як я вчу, і потім ні до кого іншого не підете.